Молюся до твого святого серденька, будь з кожним солдатом у цю страшну мить. Покровом своїм затули його, мамо, від кулі ворожої злісних гармат. Для того, щоб ми цілу ніченьку спали, вони на сторожі у цей час стоять. Зігрій своїм серцем, візьми під опіку, дай сили їм з неба, від зла захисти. Молитися буду за хлопців до віку, ти лиш не лишай, сохрани і спаси. Солдата чи дівчину юну й відважну, і всіх, хто лишився у кігтях війни. Хтось там у підвалі, хтось більше не скаже своїй любій мамі: "Матусю, прости". Благаю, Марія, покрий омофором, від кулі ворожої всіх бережи. Поглянь, люба мамо, на це страшне горе. Врятуй нашу землю від тої орди.